Усім привіт! З вами Леся Білейчук. Сьогодні буде огляд новинки. Дзеркало для макіяжу зі світлодіодним підсвічуванням. За липень місяць. Ціна його тисяча сто дев'яносто дев'ять гривень. Отже, прийшло в картонній коробці. Також на коробці доступний опис товару є на українській мові. Розпаковуємо. Запаковано дзеркало, безпосередньо саме дзеркало, в захисну таку гарну плівочку, бачите? А також саме дзеркало має плівку для того, щоб не пошкодити його. І нижня частина. Складаємо усе це разом. Включаємо. Знімаємо захисну плівочку. Отже, двадцять одна LED світлодіодна лампочка для максимального освітлення поверхні. Зручне управління за допомогою спеціальної кнопки. Також легке регулювання кута дзеркала. Працює від чотирьох елементів живлення. В комплект не входять. Тобто батареєчки я спочатку вклала, а вже потім показувала вам, як воно працює. Усім, кому сподобалось відео, ставте вподобайку. Дякую всім за увагу, па-па!